Доброго ранку вам, народ. Ну що, давайте обсудимо турнір кланів. Кажу сразу, це гра, це просто гра. Ну, дивіться, кому ми його програли. В принципі, дивіться, 21 мільйон, ні, 218 мільйонів. У нас же 222, то есть, ну, почти рівний. Але ви подивіться, у нас так давно не драли 3400, 5800. От учасники. Ну, Насвай вообще молодець, Свидригайло, Щур, Серх, Дредолов, Тьор, нічого себе, Комрад, Комрад, Армін, Дум, Дор, по-моєму, це новий. Бо у нас багато помінялось. Кабан, Чорний Козак, Врач новий точно. Алексей недавно прийшов, Файт Фаре. Це старий Кракен, Сорк, Чіпіпун, Аполлон, Марвел, оце новий Дірект, ні, Дірект Снейк. І, кстати, ну дивіться, от щоб ви зрозуміли, я оцих нових навіть в чаті ні разу не читав. Оцього Аугон Терра, ну чесно, то есть это, Обрема. І плюс у нас двоє щось, ну, у Шива Аня, вона попала в аварію, написала мені з іншого телефону. А мастер, не знаю чому, у нас нема. Ви гляньте, у нас 6, у них 90. Ну, чуваки задроти, реально. Я як? Це всього лише гра. Я вважаю, набрати оце по 400 тисяч. Це взагалі ненормальні люди у них. Ну, програли, то й програли. Да, я згоден. Було з лічними. Ну, що тепер? Я, короче, я вам кажу чесно, я був на базарі, торгував. У нас же ж, ну, от, скільки воно починається ця фігня, я маю в виду турнір, він починається десь так там, в 11 чи в 12 дня, а я приходжу в 4. Я прийшов, а у нас уже що-то типа, у нас 600 тисяч, а у них майже 2 мільйона. І я, наприклад, ну я реально поняв, що все жопа. Я ото там поклацав, поклацав ежедневки, поробив і все. Я вам, ну, я поняв, що тут, ну, шансів виграти ровно ноль. Так що Ну, я согласен, ну що робить? От мені, наприклад, от я вам скажу чесно, мені рейд просто остохренів. От чесно, ну от давайте заберемо заодно. От давайте скажемо правді вічі, подивимось і скажемо. Ну от взять відкриття. Оці X10, оці X там хренець, ну, вони реально не працюють. У мене вони ніколи не працювали. У когось, наприклад, там всього відкрив, наприклад, 200 темних уламків, і в нього вже, блін, 5 войдових лег. Я у вересні, 1 вересня, уже було 4 роки, як я граю в цю гру. У мене нема топ-лег. От чесно я вам кажу, блін, ну що тут вам казати? Я недавно, я не кажу, що це топовий герой, виловив страхолюда, ось коли пацюка відкривав, можете подивитись, прийшов страхолюд. У мене його не було. Він, ні, це не значить, що він мені дуже так треба. Але я вам за саму суть кажу, розумієте? Тобто, ну, рейд реально іспоганився. І розказувати там про якісь еті, ну, тут я поробив, я бачу, що ми явно проіграємо. Кицюнечка, що ти, малий? Поэтому, ну, вибачте, ви всі молодці, ну там просто ненормальні у нас эти. Моя киця, моя, моя. Ненормальні були у нас, так сказати, супротивники. От і все. На цім все. Всім вам бажаю здоров'я, миру та всього найкращого. Всім пока і гарного вам реала. А це всього лиш гра. Пока.